Зірки – це дуже потужні енергетичні об'єкти, які по космічним міркам можуть жити як і зовсім трішечки, так і довше, ніж за той час, за який проіснував наш всесвіт. У будь-якому випадку, рано чи пізно зірка робить свій останній і зникне назавжди.
Тобто ми так звикли вважати.
Дуже часто ми вважаємо, що зірка народжується, проходить етап головної послідовності, там субгігантів, червоних гігантів, а потім лопається і на цьому все. Від неї ото що залишається, фігня якась нецікава.
Але нічого просто так не зникає.
Наприклад, на Землі, хоч динозаври всі подохли, але від них залишилися кістки. Так само і з зірками. В більшості від них залишається розірваний газ у вигляді планетарної туманності. А головне, лишається той самий скелет у вигляді залишків ядра. Але це не просто скелет, а новий етап еволюції зірки. Бо хоч це тіло не таке живе, як зірка, але мертвим його назвати важко. Це справжній ходячий мрець світу зірок. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про білі карлики. Перший білий карлик по факту був відкритий Вільямом Гершелем у 1783 році. Він помітив зоряну систему 40 Ерідана, де навколо яскравої зорі оберталася подвійна система. У 1910 році Генрі Рассел, Едвард Пікерінг і Вільяміна Флемінг виявили, що друга парна зірка має низьку світність, що каже про доволі малий розмір, але вона належить до спектрального класу А, бо має високу температуру.
І це дивно, бо якась мала зоря була дуже гаряча, але була дуже гаряча, як велика зоря.
Другий білий карлик теж фактично був виявлений у 1844 році, коли Фрідріх Бесель помітив, що Сіріус хоч і слабенько, але якось періодично відхиляється від прямолінійної траєкторії на небесній сфері. Бесель вирішив, що на Сіріус впливає гравітація невидимого супутника, а у 1862 році Елвін Кларк виявив цього сусіда, який був ледь видимою тьмяною зорею, яку назвали Сіріус Б. У 1915 році Уолтер Адамс виявив, що спектр Сіріуса Б подібний до спектра самого Сіріуса. Проте ж знову, Сіріус Б дуже малий, але гарячий, як сам Сіріус спектрального класу А.
Ні, ну погодьтесь, якась хуйня виходить.
Відкриття подібних об'єктів продовжувалось і далі, а з ними ж і питання, що це взагалі таке? От що це за незрозуміла мала пізда? Зазвичай у стандартній моделі будови зір головної послідовності, яку розробили у 1920-х роках, дрібні зірки були червоними карликами. Як пам'ятаємо, червоні карлики – це малі, холодні та тьмяні зірки. Проте ці таємничі білі карлики зовсім інакші.
Якщо мала зірка настільки розпечна, то вона повинна мати велику масу та щільність. Це дуже дивно, і походження такого тіла складно було пояснити. А значить, вчені в чомусь тут проїбались. У 1926 році Ральф Лауер шляхом застосування квантової механіки довів, що густина білих карликів має властивість виродженого електронного газу.
Я потім про це поясню.
Згодом вчені прийшли до висновку, що білі карлики є кінцевою точкою зоряної еволюції для зірок головної послідовності з масами приблизно від 0,08 до 10 мас Сонця.
Тобто, схоже, це не окремий вид зірки, а саме те, що залишається після того, як зірка все ж таки помирає. І поки зірки помирають, прошу підписатися на цей канал та канал в Телеграмі, де я роблю всі новини стосовно цього каналу та роблю анонси своїх стрімів. Також хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій величезній підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися, чи підписатися, чи... Коротше, якщо ви хочете підписатися, доєднатися чи підтримати цей канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. А головне, в першу чергу, не забуваємо донатити саме на ЗСУ.
Склад утвореного білого карлика залежить від початкової маси зірки. Сучасні галактичні моделі показують, що наша галактика зараз містить приблизно до 10 мільярдів білих карликів. Зірки з масами менше половини маси Сонця не нагріваються достатньо для синтезу гелію у ядрі. Тут мова йдеться про червоні карлики, які доволі цікаво помирають, і про це я розповідав у цьому відео, де я детальніше розповів, як еволюціонують зірки. Помираючи, червоний карлик тимчасово стає блакитним карликом, який дуже довго втрачатиме температуру і по мірі охолодження стане гелієвим білим карликом, що складається з гелію 4. Якщо маса зірки головної послідовності становить від половини до 8 мас Сонця, спаливши свій водень у вуглець, ядро матиме тиск та температуру для синтезу гелію у вуглець та кисень за допомогою потрійного альфа-процесу. Але ядро ніколи не стане достатньо гарячим і не матиме тиск, щоб запалити синтез вуглецю. Ближче до своєї кончини зірка матиме вже вироджене вуглецево-кисневе ядро. Іноді більш масивні зірки до 10 мас Сонця можуть взагалі залишити вироджене ядро з важчими елементами, такі як неон. Але тут питання у тому, що саме не дає силам тяжіння зірки далі стискати це вироджене ядро. У хід подій вступає тиск виродженого електронного газу.
Да блять, вироджене ядро, вироджений тиск, електронний газ, що це за хуйня?
Є така штука у фізиці, як принцип виключення Паулі. Його сформував австрійський фізик Вольфганг Ернст Паулі у 1925 році. Суть у тому, що ідентичні елементарні частинки не можуть одночасно займати один той самий квантовий стан.
Тобто мати однакові характеристики, наприклад, такі як енергія, спін або саме положення.
В атомах електрони займають різні енергетичні рівні. Наприклад, атоми вашого тіла та якогось предмету чи та будь-чого мають електрони, які не можуть займати один той самий квантовий стан. Тому, торкаючись один до одного, вони чинять опір. Це пояснює, чого ви не проходите крізь стіни і чому предмети тверді. Всьому чинять опір електрони. Тому по факту ви не торкаєтесь предметів. І так, по факту, Енакін Скайуокер не чіпав тих дітей. Так, у ядрі зірок вся речовина в стані плазми, коли електрони відірвані від ядер. Але в ядрі помираючої зорі електрони надзвичайно щільно упаковані, тому речовина стає виродженим електронним газом. Гравітація стискає електрони настільки сильно, що вони змушені займати всі доступні найнижчі енергетичні рівні. Електрони, як стадо баранів, просто будучи загнані у надмалий простір, штовхаються один від одного, створюючи надприродний тиск, який і є тиском виродженого електронного газу, і саме цей тиск протидіє гравітаційному стисненню. Коли зоря нарешті вже подихає, вона скидає свою зовнішню оболонку, утворюючи планетарну туманність, а в центрі залишається те саме вироджене ядро, яке ми називаємо білим карликом. Переважна частина відомих нам білих карликів є вуглецево-кисневими. Білі карлики – це компактні тіла, тому розміри їх доволі малі, як у кам'янистих планет.
Так як білі карлики – це стиснуте ядро помираючої зірки, тут є своя певна зворотня закономірність.
Чим більша та важча була зірка, тим більше та сильніше речовина стискала ядро, тому виходить, чим менший білий карлик в діаметрі, тим він гарячіший та важчий. І навпаки, найменша маса білого карлика становить приблизно 0,17 сонячних мас. В такому разі його діаметр може становити приблизно від 15 до 20 тисяч кілометрів. Найбільша маса білого карлика становить приблизно 1,4 маси Сонця. Ця маса наближається до межі Чандрасекара. У 1930-х роках американський астрофізик індійського походження Да фамілії Субраманьян Раджеш Кутрапалі, ти мій улюблений, а? У 1930-х роках американський астрофізик індійського походження Та я не можу це прочитати. У 1930-х роках американський астрофізик індійського походження Субраманьян Чандрасекар вивів теорію максимальної маси білих карликів. Алілуя, давайте поаплодуємо.
Це я собі по жопі хлопав. Якщо білий карлик важчий за 1,4 маси Сонця, його гравітація придавить так речовину, що гравітація подолає тиск виродженого газу і білий карлик сколапсує у нейтронну зірку або просто вибухне над новою. При максимальній масі в 1,4 маси Сонця білий карлик може зменшитися від 4 до 2 тисяч кілометрів у діаметрі. Молоді та щойно утворені білі карлики можуть мати температуру поверхні від 50 до 100 тисяч кельвінів. Є навіть окремі випадки температури поверхні до 200 тисяч кельвінів. Найхолодніші білі карлики, які були спостережені, мають температуру поверхні близько від 3 до 4 тисяч кельвінів.
Знову ж повторюсь, що хоч і білий карлик – це ядро мертвої зірки, ну, мертвим цей об'єкт назвати дуже складно.
Білі карлики в більшості сприймаються як якийсь жмих, чепуха, біла мала ху, що залишилася від зірки.
Але ми ці тіла зовсім недооцінюємо. Ці тіла є справжніми зомбі.
Важливо зазначити, що білий карлик не має термоядерних процесів. Білий карлик випромінює енергію за рахунок своєї високої залишкової температури. Крім видимого світла та тепла, молоді і гарячі білі жмихи виділяють ультрафіолетове та рентгенівське випромінювання. Ядро білого карлика переважно складається з вуглецю та кисню, бо це продукти термоядерного горіння гелію у зірки попередника. Тонкий шар над ядром може містити залишки гелію та водню, залежно від початкової маси зірки попередника та її еволюційної історії. Останній, він же найтонший шар, це атмосфера. Вона теж має залишки гелію та водню. Іноді атмосфера може містити сліди металів та вуглецю. Ці елементи там опиняються внаслідок падіння планет або якогось космічного сміття.
Так, білий карлик може руйнувати планети.
Коли зірка стає червоним гігантом, вона розширюється, поглинаючи близькі планети. Планети, які вижили, повинні були знаходитися на досить далеких орбітах. Однак після того, як зірка стане білим карликом, гравітаційні взаємодії між планетами можуть змінити їх орбіти, таким чином змусивши планети мігрувати ближче до білого карлика. Якщо планета заходить у межу роша білого карлика, припливні сили стають сильнішими за власну гравітацію планети, яка тримає її разом. У результаті планета починає розриватися на частини, утворюючи диск із уламків. У випадку з газовими планетами утворюється газовий диск. Найчастіше астрономи спостерігають саме руйнування астероїдів та планетезималей. Ці уламки потім формують навколо білого карлика пилові та кам'яні диски.
Але планетами чи астероїдами білі карлики не обмежуються.
У подвійних системах близько розташований білий карлик, як зомбі чи паразит, може поглинати речовину зірку сусіда головної послідовності, створюючи навколо себе щільний шар з матерії, яку він висмокчує. В переважних випадках поглинається водень. Він згодом нагрівається білим карликом до критичного рівня, і водень вступає у синтез. Але білому карлику слабо утримати енергію синтезу, тому утворюється сильний водневий вибух, який розкидає накопичену оболонку.
Обидва тіла виживають, і процес повторюється знову.
Це явище ми називаємо новою зорею або нова зірка.
Якраз спалах нової зорі нам ще з 2024 року обіцяють у Т Північної корони. Також є гелієві нові, це коли білий карлик поглинає багато гелію із свого компаньйона, а далі знову бабах і знову все по кругу.
Проте, коли білий карлик є досить масивним, він все ж таки може догратися зі своїм паразитуванням, або, як інакше це можна назвати, ну, він може обжертись.
Коли білий карлик з наближеною масою до межі Чандрасекара починає поглинати речовину сусіда, збільшуючи як свою масу, так і свою щільність, він набирає критичну масу, яка долає допустиму межу. При досягненні критичних умов вуглець і кисень у ядрі починають горіти в неконтрольованій термоядерній реакції. Ця реакція поширюється по всьому білому карлику. Вся маса білого карлика піддається ядерним реакціям і повністю руйнується, викидаючи величезну кількість енергії та утворених важких елементів у космос.
І ось всі кажуть, що ми утворені із зоряного пилу, із пилу надмасивних зірок. Ага. А потім виявляється, що ми, можливо, все ж таки утворені із пилу білих карликів. І навіть ці чудові, запашні та дуже смачні кавові новинки від нашої української компанії 25 Coffee Roasters, де в асортименті більше 50 кавових позицій з 20 країн світу, теж все це може містити елементи цих білих карликів. І я можу точно сказати, що ці елементи є доволі смачні. Якщо не вірите, то переконайтесь самі.
Сайт має алгоритми підбору ідеальної кави на ваш смак, тому тикайте на смаки, що вам подобаються, і сайт підбере вам каву. Також компанія допомагає ЗСУ, тому кожна куплена кава для ЗСУ дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу нашій армії. Вам завжди безкоштовно зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві.
Також не забуваємо, що доставка продукції доступна по всій Європі. По промокоду ASTRO ви отримаєте 15% знижку на зернову каву, а замовити каву чи іншу продукцію ви вже зможете за посиланнями під цим відео.
Цей досить потужний вибух ми називаємо надновою типу 1А. Є ще один сценарій надновою типу 1А, коли два білих карлики можуть існувати в подвійній системі, які обертаються один навколо одного. Рано чи пізно вони втратять свою енергію через випромінювання гравітаційних хвиль. Таким чином, це призводить до їхнього зближення та злиття. Якщо загальна маса об'єднаних білих карликів перевищує масу Чандрасекара, це також може спричинити неконтрольований термоядерний бабах.
Цікаво, що наднові типу 1А називають Стандартними свічками Всесвіту.
Уявіть, наприклад, що у вас є однакові свічки, які абсолютно однаково світять. Якщо ви знаєте, наскільки яскраво світить одна така свічка на певній відстані, то, спостерігаючи за іншою свічкою на невідомій відстані, ви можете визначити, наскільки далеко вона знаходиться, просто порівнявши її видиму яскравість. Наднові типу 1А мають практично однакову максимальну абсолютну світність в момент свого піку яскравості. Ми просто знаємо, наскільки яскравими вони є насправді, і незалежно від того, де вони знаходяться. Маючи знання про абсолютну яскравість наднової та вимірявши її видиму яскравість, можна з високою точністю обчислювати відстань до цієї наднової, а отже і до галактики, у якій вона спалахнула. Цікаво, що завдяки спостереженням за надновими типу 1А на далеких відстанях у 1998 році було зроблено революційне відкриття. Вчені виявили, що розширення Всесвіту прискорюється, а не сповільнюється. Це відкриття призвело до припущення про існування темної енергії і було відзначено Нобелівською премією з фізики у 2011 році.
Але це ще не все, бо білі карлики все ж таки не перестають дивувати, бо вони можуть бути справжніми швидкими зомбі.
Є такий тип наднових, як 1АХ. Ці наднові спалахують вже не так потужно, як тип 1А. Суть у чому? При поглинанні речовини і набору маси у білого карлика починається ядерна реакція. Але може бути нерівномірний вибух, тобто з якоїсь сторони бахне сильніше, ніж з іншої. І чому так може статися, кожен вчений скаже: да я не ми досі не можемо це зрозуміти. Ну тому будемо вважати, що білий карлик наглотався і вдавився. Після такого вибуху білий карлик виживає, але енергія вибуху просто вишвирює білий карлик геть у космос, і він, як вжалений, з неймовірними швидкостями літає по галактиці. Таких швидких зомбі ми виявляли лише декілька разів. Один із найвідоміших – це LP40-365 в сузір'ї Малої Ведмедиці. По всій ймовірності, його просто викине із нашої галактики.
В нашому всесвіті ніщо не живе вічно, тому навіть у наших білих карликів є свій кінець.
Важливо знову зазначити, що білий карлик не має термоядерних реакцій, і все його тепло – це накопичене тепло зірки попередника. Білий карлик стабільний, і він охолоджується протягом трильйонів та квадрильйонів років. Для нас цей час, по суті, безмежний. Коли білий карлик охолоджується до певного рівня, його вуглецево-кисневе ядро починає кристалізуватися, атоми впорядковуються у тверду кристалічну решітку, подібно до величезного алмазу. Врешті-решт, по мірі охолодження, білий карлик стає чорним карликом. Чорний карлик – це повністю охолоджений білий карлик, який випромінює настільки мало тепла і світла, що його практично неможливо виявити. Ймовірно, його можна буде спостерігати лише у інфрачервоному діапазоні. Чорні карлики наразі є лише теоретичними об'єктами. Всесвіт недостатньо старий, щоб будь-який білий карлик встиг повністю охолонути і перетворитися на чорного карлика.
Тому, можливо, ми все ж таки помиляємось і в майбутньому колись детальніше змоделюємо або детальніше сформуємо симуляцію, як саме буде згасати білий карлик. І на цьому я завершую, кінець зв'язку.